Представляємо новий інформаційно-аналітичний портал МВС «Вибори 2019 МВС.gov.ua». Детальна карта виборчих порушень на сайтах МВС і Нацполіції. Зручний інтерфейс для користувачів. Меню фільтрів, тип порушення, стаття Кримінального або адміністративного кодексів, регіон, виборчий округ. Масштабування до точного позиціонування на мапі. Таймлайн – календар подій від початку 2019 року. Точна статистика всіх повідомлень. Детальні відомості у графіках і діаграмах. Процесуальний статус кожного правопорушення. Для учасників виборів, спостерігачів, аналітиків, журналістів. МВС України. Вибори 2019. Відкритість, прозорість, аполітичність.